Вітаю! Сьогодні будемо говорити із керівником стратегічного нині обласного комунального підприємства ОКВП "Дніпро-Кіровоград" Олександром Пісним. Вітаю, пане Олександре.
Доброго дня.
Скажу чесно, з іншого, хоча хотів почати нашу з вами розмову, інше питання готував на початок, але все ж живемо з вами у військовий час і бачимо, що ворог б'є зараз по об'єктам критичної інфраструктури, на жаль, в Україні. І в цьому контексті, навіть без конкретики, але щоб люди розуміли, чи працюють зараз, наприклад, на Кіровоградщині резервні скважини, чи вивчались вами ризики, які, будемо сподіватись, до цього не дійде, але все ж таки.
Коротко і по суті стверджую і говорю про те, що так. Працюють, вони є, вони передбачені. Крім того, що резервні джерела подачі води на сьогоднішній день передбачено від А до Я і вживу розвезення води. Це завдання було поставлено раніше, воно було опрацьовано. На сьогоднішній день постійно тримається на контролі. І те, про що питання ви задали мені, я вам відповідаю, не думаючи про те, що так. Є все необхідне для того, щоб ми забезпечили споживачів міста, області.
Скоро зима, і за оцінкою низки аналітиків, буде вона для українців нелегкою. Зараз уряд декларує, що підвищувати тарифи за комунальні послуги не збирається, але в основному там мова йшла, якщо не помиляюсь, про теплозабезпечення. Якою є ситуація з тарифами на воду в Кіровоградській області?
З вашого дозволу вернусь трохи в минуле, що до і після мого призначення на посаду виконуючого обов'язку керівника стратегічного об'єкту ОКВП "Дніпро-Кіровоград" були поставлені завдання зробити все можливе і неможливе для того, щоб знизити тариф.
Ну, це вже понад півроку пройшло, да?
Я чому вернувся в минуле? Да? На сьогоднішній день маємо те, що маємо. Є горе все державне, да? На сьогоднішній день держава в стадії війни, тому на сьогоднішній день завдання стоїть зробити все можливе, неможливе, утримувати діючий тариф, який скоро буде святкувати річницю.
А НКРЕКП?
НКРЕКП, дивіться, є постанова Кабінету міністрів, яка рекомендувого характеру про те, що не збільшувати тарифи на водовідведення, водопостачання. Ситуація непроста, я скажу. Чому? Тому що на прикладі там того ж самого хлору. При формуванні тарифу вартість хлору складала 25 гривень. На сьогоднішній день ми маємо 66, і це не кінець. Сіль закуповували по 5 тисяч за тонну, на сьогоднішній день Вартість складає 29.
Але незважаючи на це, поки підвищення тарифів не буде, правильно я вас розумію?
Стоїть таке завдання. Ну, ми не маємо права його. Є бойове завдання перед комунальним підприємством. Я вже говорю в такому огляді. Ми повинні зробити все можливе для того, щоб його утримати і не допустити його збільшення.
Складно зараз взагалі, да, говорити про будь-який розвиток підприємства, якісь нові здобутки, але все ж таки вже у воєнний час вами була представлена стратегія розвитку підприємства, там, здається, на найближчі 5 років. Вже у воєнний час, і я зацитую, йшлося в цій стратегії, що першочергове завдання Дніпро-Кіровоград – це максимальна оптимізація роботи. Про що саме йдеться і чи реалізоване вже щось із задекларованого тоді на практиці зараз?
Так, звісно, за те, що було задекларовано і реалізовано на сьогоднішній день, ми маємо по всім напрямкам відповідний результат, в тому числі те, який стосується фінансової складової, зменшення електроенергії в порівнянні з останніми 3 роками, 19, 20, 21, ми в 22 році на протязі цих 8 місяців, в порівнянні з попередніми 8 місяцями, 8 місяцями, про ті, які ми на сьогоднішній день маємо по серпень місяць, ми маємо зменшення використання електроенергії на 2 мільйони кіловат. Дуже багато було зроблено заходів, дуже багато було проведено роботи, так або інакше в своїй совокупності привело до результату. Ну, ми маємо на сьогоднішній день зменшення на 2 мільйони. Для нас це дуже важливо. Прийняті відповідні рішення, кадрові рішення, зміна була керівного складу, керівника, головного інженера, одного із каналізаційних господарств ОКВП «Дніпро-Кіровоград». Були прийняті рішення щодо відмови послуг тих чи інших організацій, яке в совокупності теж склало на сьогоднішній день економію порядка 5 мільйонів.
Це скоротили, я так розумію.
Не скоротив, відмовився.
Оптимізували?
Відмовився від послуги охорони. Чому? Тому що вона мені не подобалась в тому вигляді, в якому вона була, щодо якості, щодо вартості і таке інше. Прорахували, що власними силами буде дешевше, буде надійний і буде більш контрольовано. Чому? Тому що це є безпосередньо працівники підприємства.
Що вже заговорили так про нововведення, скажу відверто, що читаючи вашу біографію, я дещо здивувався, тому що тривалий час ви працювали у правоохоронних органів, потім працювали в економічному відділі ОКВП «Дніпро-Кіровоград». Я до чого? Посаду керівника підприємства ви обіймаєте вже близько 8 місяців, так? За вами прийшла нова якась команда? Чи як це взагалі все відбувалося?
У керівника повинна бути біля себе Люди, спеціалісти по напрямку в тій сфері, в якій ти працюєш, для того, щоб вони зробили і виконали той результат, досягли той результат, який перед ними ставиться. Повинна бути команда, повинні бути спеціалісти, повинні бути працівники. Мало того, що вони повинні бути спеціалістами, мало того, що це повинні бути кваліфіковані люди, а вони повинні ще жити тією чи іншою справою, якою вони займаються. Повинні жити цим.
У вас є такі люди в команді?
На сьогоднішній день так, є. Прийняв рішення взяти до себе радником людину, яка є експертом в енергоефективності і саме в водопостачанні і водовідведенні. Приймає участь в цьому ну, в напрямку, якому я зазначив, в якому
Це ви про пана Кареліна, мабуть, да, зараз говорите?
Да, Сергія Павловича Кареліна. Да. Я задоволений, дуже задоволений. На сьогоднішній день вже є відповідні результати. Відповідні результати, і я вам скажу, що по деяким із них ми вже маємо окупність майже. Підприємство має все необхідне для того, щоб мати успіх і мати результат.
Підприємство насправді дуже складне. І от ви тезисно сказали так про окупність. Це, в принципі, одне, мабуть, із основних моментів, на яке завжди звертають увагу, тому що ми маємо досвід вже співпраці зі Світовим банком. Багато про це і знімалося, і говорилося, і статті на цю тему писали, що дуже великі кошти були залучені, масштабні проекти реалізовувались, але от з окупністю і, в принципі, з введенням їх в експлуатацію виникали певні питання. Але я зараз не про Світовий банк, а про інше. От відносно термінів окупності тих чи інших проєктів, ну, мабуть, нехай навіть невеликих, от які ви реалізовуєте зараз, і витрат, пов'язаних із придбанням там відповідного обладнання, в середньому уже за вашого очільництва ОКВП по окупності, які тенденції зараз спостерігаються?
Було вивчено, як говорять, від А до Я, повністю все те, що не підлягало заміні в рамках Світового банку, не було задекларовано. Насосні станції по напрямкам водовідведення, водопостачання, каналізаційні, водяні. Маємо те, що маємо, старе обладнання, старе, не енергоефективне. Було прийнято рішення заміни, було виведено окупність. Окупність повинна була такою, щоб вона була не більше року, а й складалася в місяцях. 2, 3, 4 місяці.
І це реально?
Один із таких проєктів, де витрати на закупівлю, на заміну насосних агрегатів, на от таких резервних джерелах водопостачання, там, де треба було підійти до цього питання більш відповідально і тим більше реалізувати енергоефективність, яка була задекларована і закладена в план розвиток.
Проведена заміна 4 насосних агрегатів. 4 насоси поміняв Сергій Павлович. Підібрав, поміняв, виніс на технічну раду, всі погодились. Технічна рада складає десятки кваліфікованих працівників в обов'язковому порядку, всі керівники каналізаційних господарств, а у нас їх 5, їх інженери. І всі спеціалісти по службам. Всі підтримали, всі говорять про те, що да, дійсно, це якраз той насос в тій точці, в тій нормі, він видасть те КПД, він видасть ту енергоефективність і задекларовані ті кіловати питомої ваги до подачі тої води. Там, де споживалось 17-15 тисяч кіловат в місяць, на сьогоднішній день споживається 3,5 тисячі кіловат. Ми маємо це вже закінчення третій місяць, воно вже купило.
Ну, ось воно окупність, так?
Там, де ми витратили, ну, дуже легко, витратили 200 тисяч на ці 4 насоси, які були підібрані Сергієм Павловичем, з шафами управління, 200 тисяч. Різниця між тим, що я озвучив на ці 4 місяці, там буде складати порядка 40 тисяч кіловат. 40 тисяч кіловат по 5 гривень з податком на додану вартість ми маємо 200 тисяч. От вам і окупність. Ми вже маємо це.
На Кіровоградщині тривалий час мали місце великі, досить високі втрати води, що в тому числі впливає і на фінансовий стан підприємства, як я розумію, так і в дечому і на тарифоутворення. Проблему, зрештою, все ж таки можна вирішити, на ваш погляд, і бодай частково. Що для цього потрібно зробити і чи плануєте ви щось робити?
На сьогоднішній день ми маємо надвеликі втрати. Тиск грає дуже велику роль в витоках, в аваріях. Чому? Тому що, да, дійсно мережі старі, да, дійсно мережі з різного матеріалу виготовлені, де чугун, де сталь, де у нас пластмаса закладена, ну, вже просановано, там, де ми провели заміну, або так і інакше, теж воно або в діаметрі, або ще щось виникає проблема для того. Треба відбалансувати, треба зробити баланс. І для цього на сьогоднішній день започатковано відповідне зонування повністю по всьому місту, заплановано, встановлені вже місця, де будуть стояти регулятори тиску. Немалі кошти, одразу говорю, але на такий шаг ми пішли. Вже є відповідні договори, є відповідний рахунок, його треба проплатити і отримати. Чому? Тому що ці регулятори тиску не виробляють в нашій державі. Це іноземне виробництво, треба буде трохи почекати. Але ж знову ми маємо вже осінь, ми маємо вже зиму, але ми будемо готові тоді на наступний рік.
Але воно вартує того, да?
Але втрати – це 50% тільки те, що ми спостерігаємо. Я говорив, буду говорити про те, що є соціальна несправедливість. В чому? В тому, що є порядні споживачі, а є непорядні споживачі, які викрадають у нас, у підприємство воду.
Вами були виявлені так споживачі, які не сплачували або мінімально сплачували за спожиті послуги з водопостачання, водовідведення. Це сауни, автомийки, ну, бані, ось такі об'єкти, які споживають багато, але з'ясували, що платили вони мінімум і, як вже казали, що не найбідніші люди були власниками цих об'єктів, але тим не менш. Зараз вже питання це врегульовано?
Болюче питання. Матеріали зібрав і відправив для того, щоб внесли провадження.
Провадження вже відкриті за фактами викрадення води, виходить?
Провадження відкрите, є відповідальність в цьому, я його розцінюю як викрадення майна.
Чи?
Вода є як майна, так або інакше.
Угу.
Передбачена 188 статтею за значком 1 Кримінального кодексу.
Хотів проговорити з вами про кредит Світового банку і про ті проекти, які реалізовуються за кошти Світового банку кредитні. Ми свідомо не будемо так, мабуть, конкретизувати, про які саме проекти йдеться і про які самі об'єкти, зважаючи на військовий стан. Але тим не менш ми знаємо, що проекти там дуже амбітні, гроші великі, які потрібно, до речі, повертати. А відчутного результати споживачі поки як не відчували, так і не відчувають. На ваш погляд, чому це так відбувається?
Мабуть, є безліч відповідей, але не у мене. З вашого дозволу пожартую. Я задав питання раднику ОКВП «Дніпро-Кіровоград», генерального директора. Що б ти зробив, якби було виділено для модернізації, для відновлення, для підприємства 800 мільйонів на сьогоднішній день, 800 там з хвостиком, можливо, більше, ну, не до того.
Угу.
Знаєте, що він відповів? Я б все, каже, зробив, і в мене б дрони, каже, розносили платіжки споживачу. Ну, така була відповідь у Сергія Павловича Кареліна.
Ну, це правда, чи
Дивіться, дуже, дуже, дуже багато зроблено, дуже багато зроблено.
це правда, чи це популізм більше? Ну,
Але на сьогоднішній день ми маємо відсутність енергоефективності. Річ йде про заощадження і зменшення електроенергії, кількість якої складає понад 8 мільйонів. Ну, це дуже багато. Вони на сьогоднішній день майже реалізовані, але вони не працюють. В генерального підрядника є іноземне те обладнання, яке стоїть, це шафове управління. В цьому є питання на сьогоднішній день, що ми не можемо його запустити. Чому? Тому що є ризик тому, що ми втратимо гарантію, А річ іде про мільйони доларів. Аналізуючи те, що я побачив, розкажу своїми словами, да, що відбулося. Беремо таку ситуацію, розглядаємо. Ви вирішили побудувати для себе приватну садибу, домоволодіння. Ви що першочергово зробили? Ви взяли і придбали побутову техніку, меблі на ту земельну ділянку, яка у вас вже є. Ну, там і залишили її посередині. Ну, десь, ну, мабуть, ж треба паркан, мабуть, ж треба побудувати, кришу зробити, стіни відбулося.
А спочатку треба фундамент і стіни. Я зрозумів вашу паралель і думку також зрозумів.
Тобто, ну, просто щоб більш було зрозуміло, на сьогоднішній день, дивіться, повинно приносити економію у вигляді там щорічно там 40-50 мільйонів. Від того, що вже сьогодні повинно вже цього немає.
Цього немає.
Але ми маємо іншу частину. Ми маємо відсотки сплачувати, що двічі на рік Світовому банку, ми маємо тіло сплачувати, і навантаження складає в мільйонах доларів США.
Угу. Ну і, до речі, іноземному консультанту також там, я пам'ятаю, ми знімали були один випуск, то, здається, якщо я не помиляюсь, 120 тисяч доларів зарплати в квартал у іноземного консультанта Майкла Морнела. І, в принципі, якби ці об'єкти були здані в експлуатацію там у 2020 році, як це спочатку планувалося, то потім би бюджет і в тому числі споживачі, так, вони б зекономили ці кошти. Але оскільки об'єкти в експлуатацію були не введені, його послуги Майкла Морнела були надалі актуальними. Ну, я так розумію, що зараз співпраця з ним також продовжується, так?
Продовжується. Да, продовжено до листопада, до жовтня місяця поточного року.
Ну, це, в принципі, наслідок.
Я, Андрій, чесно, мабуть, я не вправі давати оцінку там
Ні, ми не будемо давати оцінки, ми просто, да.
діяльності прийнятих тих рішень. Чому? Тому що ці рішення були прийняті ще в 2014 році, так або інакше. Ну, те, що ви озвучите, те, що ви говорите по вашій інформації, да, дійсно так. І ми розуміємо, що за ті кошти, про які ви зазначили, а на протязі цього всього періоду це, ну, мільйони доларів, супроводження так або інакше тих проєктів, які на сьогоднішній день ще у нас не реалізовані, і ми їх не взяли в експлуатацію, і ми не отримуємо від них енергоефективності, економія електроенергії і таке інше. Да, там, тут не тільки про це йде річ, про енергоефективність, енергозберігання, а річ йде і про якість води. Чому? Тому що тут дві складові. Тут є водопостачання і водовідведення. І по контрактам на сьогоднішній день праця йде і в одному, і в другому. І ми очікуємо там дуже великий результат. Чому? Тому що до кінця року задекларовано, що буде закінчено один із проєктів. Ну, дуже велика надія.
Я впевнений, що так, мабуть, і буде. Ми їм допомагаємо.
Ну і було б гарно, щоб ці проекти все-таки Світового банку зрештою були реалізовані, вони принесли той результат, на який очікується, тому що дійсно кошти дуже великі. І в цьому контексті, як ви сказали, ми в будь-якому разі не збираємось там надавати оцінку або щось в такому плані там попередньому керівництву. Ці всі речі проговорюємо для того, аби, ну, зрозуміти більш-менш динаміку, так, те, що було, є і що нам очікувати надалі. Але якщо все ж заговорили, то багато ініціювали ви службових розслідувань, наприклад, за ці 8 місяців? Чи не вдавались до такого? Не було потреби?
Вдавалось. Вдавалось. Було зібрані матеріали і направлені до правоохоронних органів. Там, де в частині явно було видно і було зрозуміло, що завищена вартість придбання того чи іншого. Окрім того, не буду вдаватися в подробниці, але констатую факт, що є. Чому?
Просто для розуміння, да, нам цього досить.
Тому що є речі, які для мене незрозумілі.
Ну, складне дуже підприємство.
Там, де було вкладено порядка 60 мільйонів гривень, і в той об'єкт із 2018 року, і він на сьогоднішній день не працює. Потім виявляється, що там чогось не вистачає, там виявляється, що воно... Ну, це декларувала Служба безпеки України.
Перед інтерв'ю ви обмовилися, що плануєте також підключити до централізованого водопостачання, якщо правильно зрозумів, селище Нове у Кропивницькому. Яким чином і коли це буде зроблено, якщо буде зроблено? Чи правильно я зрозумів вашу думку?
Ну, це є така мрія. До Нового року надати.
Це мрія, чи це мрія, яка може стати реальністю? І в чому необхідність?
Для цього майже все вже зроблено. Для того, щоб ОКВП Дніпро-Кіровоград надало до селища Нового в цьому році воду, Дніпровську воду.
Ну, це для багатьох може бути новиною.
Дивіться, ну це питання, воно непросте, воно далеко тяжке. Чому? Тому що з 2016 року рішення сесії міської ради було прийнято приєднати селище Нове до ОКВП Дніпро-Кіровоград мережі.
Угу.
Що вони воду отримують із скважин і немає відповідних дозволів, є відповідні справи, ті чи інші провадження кримінальні. Не задіяли інші джерела фінансування місцевого, обласного, державного бюджету. Знайшли, як це зробити на сьогоднішній день. На сьогоднішній день ми на стадії проєктування власними силами, є проєктний відділ ОКВП Дніпро-Кіровоград за власними силами. І я вам скажу, що те, що було заплановано, те, що я бачив проєктування щодо подачі води на селище Нове, ті проєкти, там порядок цифр був вражаючий, там порядка 150 мільйонів.
Угу.
Да, прокладення трубопроводу Відстань складає порядка 6 кілометрів, але з міста, з побудуванням насосної станції. Я дуже вдячний, користуючись нагодою, один із таких от суб'єктів господарювання, які займаються фінансово-господарською діяльністю на території селища Нового, от з ним є порозуміння, і дякуючи йому на сьогоднішній день я декларую, говорю про те, що у нас все вийде, у нас все буде.
Угу.
Є інвестиції.
Дякую, пане Олександре, за цю розмову. Будемо сподіватися, що все зрештою буде реалізовано так, як і планується. Тарифи рано чи пізно в нас підуть на дно, і мир запанує в нашій країні якнайшвидше. Дякую.
Дякую. Да.